Всіх вітаю! В цьому відео розглянемо, що таке CVV-код CVV2. І так, якщо у вас картки Visa, то на зворотньому боці є CVV-код, також є CVV2. Що це значить? CVV2 – це код перевірки автентичності банківських карток платіжної системи Visa. Він складається з трьох цифр. Комбінацію цифр коду встановлює сам банк і змінити її неможливо. Але якщо у вас картка monobank Platinum, то там змінюється CVV-код автоматично через деякий час. Це не реклама, це просто те, що є насамперед важливо щодо безпеки картки. Номер CVV2 вказується на зворотньому боці картки після останніх чотирьох цифр номера картки або на смузі для підпису власника. CVV2 призначений для верифікації платника при оплаті покупок через інтернет. Щось купуєте за допомогою карток, які у вас є, це може бути картка будь-яка, як в опису до цього відео з переліку, подивитись. І однак одного номера CVV2 коду недостатньо для зняття грошей за товар або послугу. Крім секретного коду, банки зазвичай використовують і інші способи захисту грошей клієнтів від шахрайства. Від себе скажу, коли представник банку до вас звертається, він ніколи не спитає CVV2 код і будь-який код, який на вашій картці, який стосується безпеки платежів. Нікому не повідомляйте карткові всі дані, тим паче код CVV2, а також код CVV. Тому що це код безпеки, яким володієте тільки ви. І банк, і ви повинні турбуватись про ваші гроші на картці. Тому тримайте це у безпеці, нікому не повідомляйте. Дякую за увагу.